Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відео. А ми продовжуємо наші великі підсумки 24-го року. Ну що ж, і переходимо до категорії блисків. І на сьомому місці у мене знаходиться ось такий блиск для губ від Glossier. Це Universal Salve і відтінок Berry Balm Dotcom. Дуже приємний аромат. Відтінок на швидкоруч не нанесеш, але якщо розподілити, він досить такий непоганий навіть. Аромат дуже приємний, ягідний, але зволоження, як для блиску для губ, для мене все ж таки трохи недостатньо. Я його використовую у вечірній рутині, десь де-не-де і вдень, але, наприклад, я не люблю його комбінувати з іншими помадами. Якщо я використовую, то соло. Більше тоді, коли знаходжусь вдома. Але, повторюся, зволоження він мені дає не таке, як я хотіла б від блиску чи якогось зволожуючого догляду для губ, котрий заявлений. А тут заявлено, що він повинен красиво і гарно зволожувати. Ну, таке. Тому останнє місце. На шостому місці у мене знаходиться блиск від Charlotte Tilbury. Це мініатюрка у мене, звичайно, відтінок Pillow Talk. І в загальному цей блиск непоганий. Красивий колір, але є два нюанси, котрі мені не подобаються. Перше – це аплікатор. Дуже негнучкий, дуже твердий, дуже незручний. Потрібно 30 разів повертати цю упаковку, щоб нафарбувати собі губи. Не подобається страшенно аплікатор, жахливий, якщо чесно, нікуди не годиться. І друге, тут досить активний ось цей ефект пощіпування. Не завжди він мені подобається, не завжди я хочу його мати. Аромат тут дуже приємний, такий м'ятний. Сам відтінок також мені подобається, досить красивий. Через це шосте місце. Якщо чесно, цей блиск вартує сама формула навіть вищого місця, але через упакування ось цей жахливезний, жахнючий аплікатор, я не можу його поставити вище, тому що коли я беру цей блиск до рук, мене починає трясти. На п'ятому місці у мене блиски від Bless Beauty. Мені подобається те, що знаходиться всередині, але так само, як і попередньому. По-перше, тут упакування дуже такий пластик дешевенький, дуже мені не подобається. Це стукає дуже відштовхуюче. Мені подобається аромат, такий солодкий, солодкої вати, солодкої цукерочки. Ось цей відтінок 02, він прозорий. Аплікатор тут трохи кращий, ніж в Charlotte Tilbury, але також, як на мене, замаленький. Тобто тут не настільки багато того продукту, щоб відкрити і нанести повністю на всі губи. Потрібно кілька разів вмокати, повертатися. Мені це не подобається. Я люблю, коли великий аплікатор, мені це якось кайфовіше такими аплікаторами користуватися. Щодо зволоження, тут так само, як і Charlotte Tilbury, так само, як і Glossier, таке посереднє. Це більше помадо-блиск, ніж якийсь супер зволожуючий доглядовий блиск. Непогано це виглядає, але якось рука до цих засобів тягнеться менше, ніж до всіх інших. Хорошої якості засоби, тут немає морозку. Тут, до речі, така також супер глянцева формула, він красиво виглядає на губах, і ось цей відтінок 08 мені досить таки навіть подобається. Він не такий рижий, наприклад, як ось Charlotte Tilbury. Він має легку холоднинку собі, він більш класичний коричневий, і 08 відтінок мені дійсно сподобався. Проте через опакування якось рука до нього не супер тягнеться. Я говорила, що для мене важливе опакування, і коли красиво це все ще й виглядає, це мені супер подобається. Коли упакування таке собі посереднє, тоді і рука в мене рідше тягнеться, відповідно, я рідше користуюсь засобом, і в моєму рейтингу, якщо я рідко користуюсь засобом, він не може бути на високому місці. На четвертому місці ось такий блиск від Kaleidos, котрий також страшенно мені сподобався. По-перше, подивіться на опакування. Це витвір мистецтва, таким хочеться користуватись. Це пластик, але він, по-перше, не так стукає, як оце. По-друге, він тяжкий, дуже красиво все це виглядає. Я досить часто використовую цей блиск. Це досить холодний такий сіруватий блиск. Він у собі має легкий сіро-чорний пігмент і красиві блискітки, красивий перелив. Він створює, додає кожній помаді ізюму, і це такий фінішний варіант, коли мені хочеться щось додати, але я не знаю що, то рука тягнеться, власне, до цього блиску. Він дійсно інший, ніж всі інші. І тут немає аромату, і я люблю засоби, котрі не мають аромату. Бо коли дуже багато різних ароматів, також не завжди мені хочеться користуватися. Бувають дні, коли я хочу чогось, що взагалі не пахне. І це також той блиск, котрий я вибираю в ті дні, коли мій ніс занадто чутливий на все інше. Дуже красивий, він дає такий холодний ефект, якщо мені хочеться прибити якийсь рожавий відтінок помади, чи, так як я й казала, додати чогось нового, якогось ізюму, трохи розбавити, то це саме той варіант. Сміло можу рекомендувати, якщо плануєте щось купувати від Kaleidos, на цей блиск також можна звернути увагу. Звичайно, якщо ви любите, коли є легкі сяючі частинки в блиску. Ось ці блискітки, вони взагалі не відчуваються, вони невагомі, але надають такого цікавого ефекту, дуже яскравого переливу на губах. Хороший блиск, четверте місце цілком заслужене, навіть якщо чесно, можна і на третє поставити, <laughs> і на перше. Я далі дуже тяжко мені взагалі розподілити. І, напевне, четверте місце ще через те, що досить тяжко його купити та дістати. Тому так. Далі взагалі дуже тяжко мені. Не знаю, як розподілити, але, напевно, на третє місце я поставлю ось цей гігієнічний бальзам від Rituals. Тут SPF 30, я його використовувала як їду десь на відпочинок, чи засмагаю, чи їду в басейн. В загальному мені дуже подобається. Його тут страшенно багато, я його юзаю, юзаю, юзаю і ще половину, напевно, <laughs> не використала. Дуже економічний засіб. Красиве опакування мені також страшенно подобається. Кнопочка, все відкривається, просто так не відкриється в сумочці. Аромат м'яти надзвичайно приємний. Я люблю аромат м'яти. І він на губах не викликає печіння. Він на губах викликає такий тільки ефект освіжаючий. Це навіть не пощіпування. Мені таке дуже подобається. Він класичний, просто гігієнічна помада, досить добре зволожує, і вона не пливе, наприклад, на пляжі, коли суперсильна жара, дуже багато гігієнічних помад просто розпливається, розтікається. Цей бальзам тримає форму.
В загальному дуже мені подобається і сміло <laughs> можу поставити на третє місце звичайну гігієнічну помаду. Такого у мене ще не було, але цей бальзам мене захопив. На другому місці український бренд, <laughs> бренд Hugs. Це Mirror Sungloss, антиоксидантний блиск з пептидами та SPF 15. Не пам'ятаю, чи сказала, тут SPF 30. Надзвичайно приємний аромат вишні. Це вау! Я от занюхнула <laughs> і просто мурахи побігли по тілу, дуже приємний. Також дуже красивий сам блиск. Він прозорий, але також має у собі багато-багато таких мікроблискіток, котрі дуже також прозорі, вони не видніються, їх не відчутно, але вони надають ось цей блиск на губах. Блиск добре зволожує. І, звичайно, тут величезний аплікатор, одним помахом можна нафарбувати всі мої губи. І мені дуже подобається цей засіб. Він прозорий, але рука до нього дійсно тягнеться. Красиве упакування, дорогий пластик, зручно, приємно використовувати. Мені подобається все. Український бренд можна підтримати і в загальному досить легко його дістати. І плюс цей аромат, він ні з чим не зрівняється. <laughs> Я б його нюхала і нюхала. Він у мене кочує з сумочки в сумочку. Щоденний варіант зволожити губи, додати трохи блиску. Сміло можу рекомендувати. Ну і плюс цей чохольчик, боже, як це мені мімімішно. І на першому місці, також досить неочікувано, це Pericone MD No Makeup Lip Oil, і у мене це відтінок Raspberry. Також мені дуже подобається його, по-перше, величезний аплікатор, дуже зручно все наносити. Він прекрасно зволожує, він має приємний аромат. Напевне, є легка ось ця клубнічна нотка, але не супер активний. Він такий ледь відчутний, ненав'язливий. Це також мені подобається. І має красивий відтінок. Це дуже невагомий блиск, догляд, але є ось цей такий легкий червонуватий відтінок, і цей блиск дуже мені подібний на мій улюблений від Charlotte Tilbury, котрий я ніде не можу купити, бо він знятий з виробництва. Тут, звичайно, немає взагалі жодних сяючих частинок, сяючих блискіток, але по ефекту, по тому, як він виглядає на губах, він досить мені нагадує Charlotte Tilbury. І Він прекрасно зволожує, я його використовую як на щодень, так і на ніч. І він тримається супер довго, супер дає ось це зволоження, дуже красиво, дуже мої губи задоволені. Неочікувано, щоб просто так ні з того, ні з сього він просто бабам на перше місце, але я надзвичайно ним задоволена. Плюс хороший тут також склад. Мені в цьому блиску подобається все. Його також можна використовувати як соло. Навіть якщо у вас немає ніякого олівця, він красиво виглядає на губах. Якщо ви нафарбували, зробили якийсь контур і нанесли цей блиск, це також виглядає красиво. На ніч, на день він супер стійкий, не липкий, гарно зволожує губи, прекрасно виглядає. В загальному мені подобається в ньому все. Я цілком задоволена, сміло можу рекомендувати, рука до нього тягнеться дуже-дуже часто. Ось таке відео у нас вийшло. Так стільки засобів для губ я потестувала в цьому році, досить багато, дуже тяжко мені було розподілити від найнеулюбленіших до самих улюблених, до фаворитів. В загальному більшість цих засобів мені супер подобаються і я сміло можу вам рекомендувати. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, що ви приємно провели час разом зі мною. Якщо так, поставте вподобайку, пишіть в коментарях ваш улюблений засіб для губ в цьому році. Буду вам дуже вдячна. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. Донатьте на армію, не ігноруйте повітряні тривоги і пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!